Годжі та Чіноу, йдіть сьогодні з нами, давайте вивчимо ананаси веселим шляхом. Від саду до тарілки, такі солодкі, яскраві, досліджуємо фрукти, зробимо шматочки.
Годжі каже, йдемо зі мною до ананасової ферми, де сонце сяє. Збираємо свіжі, соковиті, солодкі ананаси. Смаколик загляньмо.
Збирай, мий, чисто вичавлюй ананаси. З дерев від саду до склянки, свіжі яскраві ананаси, такі солодкі, справжня насолода. Дивіться, як вони сяють.
Ананаси дозрівають, час майже настав.
Ми збираємо обережно один за одним.
Дивіться на ці фрукти, майже готово.
Збирай, мий, чисто вичавлюй ананаси. З дерев від саду до склянки, свіжі яскраві ананаси, такі солодкі, справжня насолода.
Годжі показує, дивіться, як чистити.
Знімаємо шкірку, це наш прийом.
Чіно, візьми ніж, будь обережним теж.
Чистимо ананас, це весело робити. Збирай, мий, чисто вичавлюй ананаси. З дерев від саду до склянки, свіжі яскраві ананаси, такі солодкі, справжня насолода. Тепер робимо сік.
Свіжий ананасовий сік.
Ось як.
Чіно вичавлюй з усією силою, сік тече, який чудовий вид.
Збирай, мий, чисто вичавлюй ананаси. З дерев від саду до склянки, свіжі яскраві ананаси, такі солодкі, справжня насолода.
Тепер заморожуємо ананасові льодяники.
Так, будь ласка.
Смішаємо сік, трохи цукру теж.
Тепер час для чогось нового. Збирай, мий, чисто вичавлюй ананаси. З дерев від саду до склянки, свіжі яскраві ананаси, такі солодкі, справжня насолода.
Ці льодяники такі класні, освіжаючі, солодкі, найкращий смак у школі.
Ми зробили їх самі, це весело, тепер можемо скуштувати. Збирай, мий, чисто вичавлюй ананаси. З дерев від саду до склянки, свіжі яскраві ананаси, такі солодкі, справжня насолода.